Наголошуємо, що з 10 години ранку до 18 години вечора на автошляхах М05 Київ-Одеса, М15 Одеса-Рені та М14 Одеса-Мелітополь встановлені обмеження для руху вантажного транспорту з загальною вагою понад 24 тонни та нагрузкою на вісь більше 7 тонн. Вказані обмеження водіям забезпечують працівники поліції Головного управління національної поліції та управління патрульної поліції в Одеській області. Наближу до 309-го кілометру автошляху М15 Київ-Одеса та 38-го, 115-го та 193-го кілометру автошляху Одеса-Рені встановлені 4 групи реагування патрульної поліції Головного управління національної поліції в Одеській області. Вже забезпечені відповідні заборонні та рекомендовані дорожні знаки, а також виверені відповідні місця для паркування транспортних заходів на період дії обмеження по часу. За порушення водіями визначених часових термінів передбачена адміністративна відповідальність за статтею 122 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Санкція статті передбачає штраф у розмірі 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 340 гривень. Просимо усіх водіїв з розумінням поставитись до тимчасових обмежень. Вказані заходи є необхідними для збереження наших доріг.